Події в Україні не залишають байдужими ув'язнених та засуджених. Так, у київському слідчому ізоляторі налагодили виробництво чохлів для бронежилетів. Пошиттям військового устаткування займаються жінки, які ще чекають рішення суду.
Це виробництво було відновлено на початку липня, і на даний час уже понад 300 таких чохлів виготовлено.
Загалом українським військовим допомагають засуджені із понад 120 колоній та слідчих ізоляторів по всій Україні.
Засуджені різних колоній залучені до пошиття камуфльованого одягу, теплого одягу, постільної білизни, спальних мішків, підкладок під каски. Також виготовляють різноманітну продукцію як для оборони території, для військової техніки, виготовляють армійські ліжка, взуття, різні засоби для проколювання шин.
У пенітенціарній службі кажуть, ув'язнені та засуджені дуже стурбовані бойовими діями на Сході, тому намагаються зробити свій внесок у спокій та мир в державі.